А, доброго ранку. Час зустрічати гостя в нашій студії.
Запеклий хітмейкер, яскрава зірка української сцени Wellboy в ранку вдома. Я зустріну. Доброго ранку. <laughs> Привіт.
Здрасте. Здрасте.
Привіт, рада тебе бачити.
Здрасте. Ой, як давно не бачились. Боже, рік.
Доброго ранку.
Рік минув. Я Антон.
А, Костянтин.
Здрасте.
Ти як вдома, та?
Hello. Да.
А чого ноги не босі?
Доброго ранку. Спасибо.
Будь ласка.
Так, босі.
Ну добре, босі, це, це твоя фішка.
Бобосі.
<laughs> Як ти?
Доброго ранку.
Як ти, Антон?
Здрасте. Все чудово, прокинувся, зима, сніг іде. В мене на балкон намітає купу снігу. Я кожного ранку його щищаю простим совком. Поламав уже два совки. Сьогодні ледь не поламав третій, але купив собі такий з металевою ручкою, трошечки, е, трошечки високий він. Тобто нагинатись не треба. Тепер отак просто стою і розчищаю сніг кожного ранку.
Скажи, Боже, якими одразу кайфовими видаються такі проблеми, правда? Так хочеться, щоб таких проблем було в житті якнайбільше, правда ж?
Да. Да, да.
Ну не можемо не спитати, як ти зустрів двадцять четверте лютого.
Як я зустрів двадцять четверте в Києві, думаю, як, як і всі м, київляни, е, гості столиці, почув вибухи з мамою і пішов просто кудись, пішли ми. Зайшли в метро, в метро багато людей, поїхали в сховище, в сховище клас, місяць пробули і все. Але зустрів дуже напряжно, пам'ятаю, як на балкон вийшов, а я жив, жив на бульварі Україн, Лесі Українки, і там видно Це Ве Ка, і туди мали диверсанти ці на парашутах, я пам'ятаю, Арестович чи хтось там говорить, зараз вони там туди приземляться. І ми з мамою тікати звідти, але були емоції просто жах, жахливі.
Я хотіла спитати, знаєш, про те, що ти нещодавно брав участь у заході під такою назвою, яка зараз відгукується кожному українцю. Скажи чесно, як ти?
Угу.
Я поясню трішечки, це ініціатива першої леді Олени Зеленської. Вона відбулася напередодні Всесвітнього дня дитини за сприяння дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, Міністерства здоров'я, охорони здоров'я та громадської організації «Безбар'єрність». Розкажи, будь ласка, хто там був присутній і взагалі про що говорили, які результати цієї зустрічі?
Е, результати, я думаю, дуже круті, і вони будуть набагато крутіші, тому що зустрілися зі студентами. Я взагалі здивувався, наскільки у нас круті е, діти. Це вже не діти, це вже дорослі, такі як я, мої майже е, одногодки. І наскільки вони крутими питаннями задаються на рахунок психічного стану, ментального здоров'я. І я був приємно здивований, я розповів свою історію, е, сам собі задав питання, як я щиро, і кожному українцю, я думаю, варто задати це питання, як я сьогодні себе почуваю. І от е, в процесі цієї дискусії Я більш-менш зрозумів, як я, всі зрозуміли, як вони приблизно. Е, представники були ЮНІСЕФ, е, е, Міністерства е, здоров'я, здоров'я, коротше, дуже серйозні люди.
Охорони здоров'я, так.
І мені так е, було смішно серед них сидіти, тому що я взагалі відчував себе, ну, якось серйозні, але такі, насправді, дуже прості, щирі, що перша леді, що всі, коротше, посиділи, потеревенили, подумали, відповіли собі, як ми.
Ну, тому що зараз немає цього розділення, знаєш, там влада і люди.
Отже,
Зараз є ми всі. І як ти, як ми.
О, да.
Правда.
отже, виходячи з цього, як ти?
Нормально.
А, ми знаємо, що ти зараз береш е, м, е, ну, участь у багатьох благодійних концертах.
Угу.
Де ти зараз виступаєш, для кого, хто аудиторія?
Різні аудиторії. І у військових ми виступали. Я просто сам для себе цікаво з'їздити, виступити. І у дітей, і у дорослих, і у військових. Це як для себе такі виклики і квести, що нібито час складний, але і веселитись нам нема чим.
Мгм. Мгм.
Але от десь надо, десь надо відшукувати в собі сили, і щоб їздити, виступати і щось робити. Працювати потрібно, боротися.
Бути корисним там, де ти можеш, дійсно.
Угу. Угу.
І це така дуже важлива справа, тому що е, це отой психічний стан, який ми е, виліковуємо, і ми даруємо радість, і це, е, ну як, це завдання кожного артиста –
От.
Угу.
дарувати радість людям. Е, ну, твої вишні, твої гуси, вони все одно відомі в усьому світі вже, їх наспівують. І дякую тобі за те, що ти популяризуєш, так поширюєш українську музику.
Угу.
Що ти скажеш про нові треки військової тематики? Як вони тобі?
От я не знаю, от в мене в пісні «Стиль» е, мал, мали бути, там є фраза така: ти як сахар, ти як сахар в чаї, так сказать, пішла ко дну. І ми, на мене всі напали, чому не цукор е, в чаї е, і не пішла до, до дна, не ко дну, а до дна. Ну, коротше, на мене всі напали, і я от думав е, спочатку написати там «Ти як корабль е, Москва пішла ко дну», ти як...
Угу.
І, але мені не схотілося це опошлювати і робити з цього такий дуже примітив. Пісня примі-, примітивна була. Яка... Я хочу, щоб мою музику слухали е, під час війни, після війни, під час перемоги, в різний стан. А, наприклад, пі-, пісні, які зараз роблять масово, так, із, згадуючи там якісь джавеліни або якусь зброю. Або я, я попробував у пісні «Ворогів на ножі» написати таку більш агресивну пісню, більш е, мужню дещо, таку мускулину, можливо, не знаю. Але ну так, мені сподобалось це, але я спробував і пішов далі. Тому, хто пише про джавеліни і байрактари і всю цю штуку, я нічого проти не маю, але я цього робити не буду. Для мене це дуже вульгарно і пошло.
А, зараз працюєш над новим альбомом, так?
Да.
Коли чекати?
В грудні. В грудні буде новий альбом. Там буде, це не буде такий маленький і пі, як зараз випускають багато артистів.
Угу.
Це буде альбом, більш схожий на альбом.
На класичний такий більш.
Да, все одно не десять треків, там, не двадцять, як у Бумбокса раніше, або як у інших.
Скільки?
Але все-таки вісім якихось буде солодесеньких, таких.
Що значить якихось?
Вісім солодесеньких буде.
Чуєш, а де ти зараз береш сили, щоб творити, щоб писати тексти, щоб займатися музикою? Чим ти надихаєшся?
Не знаю.
Типу вийшов зранку, поприбирав сніг, зламав совок, пішов писати
Пішов, купив новий. Ну, треба щось робити.
і потім писати.
Да, просто, я думаю, потрібно щось робити. І придумувати навіть. Хвалити, хвалити себе за дрібниці взагалі. І так воно знаходиться енергія. Я, наприклад, кави виходжу випити просто. Думаю, блін, який я молодець, що в таку холодну погоду я зміг вийти з дому і купити собі кави. Напишу про це пісню. І все.
На тобі ще мотивацію, ти такий молодець, що прокинувся зранку і приїхав до нас.
А сьогодні за щось вже похвалив?
Напиши ще пісню.
Похвалив себе за щось сьогодні вже?
За, за совок точно похвалив і за сніг.
<laughs> Молодець. Там ще машину можна розчистити.
Скоро буде ще декілька
Ну, якщо що, якщо що, то
Можна, да?
нових треків.
Дійсно, зараз люди настільки щедро відгукуються на будь-які прохання, і це робить нас іще сильнішим.
добре, добре.
Антоне, ну ти ж розумієш, що ми не можемо тебе відпустити просто так. Я маю на увазі без пісні. Просимо.
Здрасте. Зараз заспіваю трошки. Вам? А любов моя в тобі не змикається, і це моє почуття мене обрав цей стіль, як самокруточки папір, ми злипаємося, ми на задньому в таксі, економ текстиль. Може ще одну,
Ти мені тану, я в тобі тону, ти як сахар чаю, так сказать, пішла ко дну. Сонце зникло уночі, суму сто причин, як від них нам відпочить невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. Веселитись нема чим, суму сто причин, як від них нам відпочить невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. На твоїх щічках ямочка, посміхаєшся, ти корінна кияночка, я закохаюся. Ми до тебе на подол, ніч не спинить нас. Я лишаюся у тебе, комендантський час. Комендантський час не розлучить нас. Я в тобі тону, ти як сахар в чаї, так сказать, пішла ко дну. Сонце зникло уночі, суму сто причин, як від них нам відпочить невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. Веселитись нема чим, суму сто причин, як від них нам відпочить невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. Веселитись нема чим, суму сто причин, як від них нам відпочить невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. Отаке, отаке і отаке.
Дякуємо, Wellboy! Дякуємо тобі за оптимізм і за чудовий настрій, який ти за от навіть таких обставин все одно даруєш людям. Дякуємо тобі.
Так, до нових зустрічей.
Ну, а ранок вдома триває. Ми ще раз кажемо всім, от в такій чудовій компанії, доброго ранку і продовжуємо етер темою освітлення в українських школах.
Під час віялових відключень на допомогу приходять сонце та волонтери. І про це наступний сюжет.
Сонечко наше.